Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні готуємо надзвичайно смачне овочеве асорті. Це чудовий спосіб швидко і зручно закрити на зиму багато різних овочів. Розпочнімо з того, що овочі нам потрібно помити. Огірки я замочую в холодній воді на 1 годину. Якщо будете додавати до асорті, наприклад, свіжу капусту, брокколі, цвітну капусту чи стручки квасолі, їх попередньо потрібно запарити. Я їх ділю на суцвіття та заливаю крутим кип'ятком на хвилин 15. На дно чистої, не обов'язково сухої банки кладемо чорний перець горошком, лавровий лист, гілочки петрушки, базиліку листочок, кілька зубчиків часнику та кружальця цибулі. Укладаємо підготовлені овочі в банку щільно, але не надто туго. Після цього додаємо до овочів усі інгредієнти для маринаду – сіль, цукор, оцет та олію. Огірки та помідори залишаємо цілими, інші овочі нарізаємо довільними шматочками, але досить великими. За бажанням можна використовувати фігурний ніж. Нагадую, що сіль використовуємо звичайну, кам'яну, не йодовану. Заливаємо банку до самого верху крутим окропом, прикриваємо кришкою і ставимо в каструлю з гарячою водою для стерилізації. З моменту, як вода в каструлі закипить, стерилізуємо банку рівно 40 хвилин, так як банки у нас великого об'єму. Після цього акуратно виймаємо банку, герметично закриваємо кришку, перевертаємо догори дном, накриваємо ковдрою та залишаємо до повного охолодження. Готуйте із задоволенням та нехай вам смакує!